Одна з учасниць програми ментального здоров'я «Ти як?» – переселенка з Лисичанська Ніна Бондар. Жінка разом із сім'єю виїхала з міста у квітні минулоріч. Нині живе у шелтері в Дніпрі.
Ми нервували, ми, можна сказати, підскачували від кожного вибуху і дуже боялися, чесно. Евакуація нам далася дуже складно, бо ми їхали з міською евакуацією, це було декілька пересадок, це був і автобус, і електричка, і потяг.
Ніна каже, рішення звернутися до психолога виникло одразу після переїзду, бо це позначилось на сім'ї, особливо на старшій дочці.
Вона не хотіла нічого, їй було страшно, і вона казала, що жити їй не хочеться. Тому цей стан мене дуже лякав, і я працювала з нею перш за все сама і намагалася знайти того спеціаліста, який допоможе нам всім вийти з цього стану.
З людьми спілкувалась психологиня Ольга Межеревська. Жінка також переселенка з Лисичанська. Наразі працює за фахом у Лисичанському ліцеї. Каже, з учнями спілкується онлайн.
Дуже побільшала кількість звернень до психологів у зв'язку з тривожністю. Дуже багато дітей відчувають страхи, плаксивість, тривожність, симптоми посттравматичного стресового розладу наблюдаються у дітей, також і у дорослих.
Ольга розповіла та показала методики, які допомагають заспокоїтись у стресовій ситуації.
Перш за все, це дихальні вправи, тому що дихання наше, воно дуже гарно стабілізує нас. Найпростіша така цікава вправа, яку можна використовувати разом з дітьми, це називається квітка та свічка. Ви уявляєте, що у вас в одній руці квітка, а в іншій, що у вас свічка. І коли ви робите вдих, ви вдихаєте аромат квітки, а коли видих, ви дуєте на свічку. І так зробити 4-5 разів.
Генеральний директор Центру психологічного здоров'я Микола Овчаренко каже, кількість людей зі скаргами на психологічний стан збільшилась, але вважає, що звертаються не всі.
Є проблема така, яку ми вирішуємо і повинні будемо вирішувати ще досить-досить тривалий час. Така вона називається науково стигматизація, а простіше перестороги. Тобто дуже ще багато людей, у них є такий психологічний бар'єр, як це так, я звернусь до психолога, а тим паче до психотерапевта чи до психіатра. Я класний, у мене все добре, я свої проблеми буду в собі тримати, а ці проблеми будуть його просто спалювати і виснажувати.
Також Овчаренко зазначає про збільшення кількості дітей на сеансах у психологів.
Проблема дитячої агресії в умовах війни стає все більш актуальною, тому що діти реагують, звичайно, на те, що відбувається Навкруг них, що відбувається в сім'ї. Дорослі переживають, а діти по-особливому переживають. Якраз оці психоемоційні розлади, вони проявляються у вигляді агресії, немотивованої агресії.
У середньому за тиждень центр психологічного здоров'я відвідує близько 10 клієнтів. Владислав Окулов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.